Мене звуть Георгій, я з міста Київ. Хочу залишити свій відгук для компанії K два, в якої я придбав десь півроку тому курс, який називався Google Shopping Performance Max Expert три нуль. Мені дуже кортіло розібратися з налаштуванням Performance Max компаній, тому я домовився зі своїми друзями з компанії Electrostuff крапка com крапка U A і взяв курс і почав працювати. Я навчився аналізувати, створювати певні аналізи, таблички. Сподобалося те, що в курсі все без води, все чітко пояснюється від самого початку, навіть там від підв'язки, Analytics, налаштування тегів і тому подібного. Все чітко розписано, розказано. За це велика подяка. Якщо щось не зрозуміло, то завжди можна, в принципі, запитати в телеграм-каналі, який створений компанією K два. Єдине, що ще можу додати, за період цих чотирьох місяців я зміг збільшити цільову ROAS з сімсот відсотків до тисячі чотирьохсот відсотків десь так. Дякую компанії K два за таку можливість, дякую, що ділитесь досвідом. Ну і успіхів вам всім і, як каже Юрій, легкого навчання.